Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояка Швейка. Частина третя. Урочиста прочухранка. Глава друга. У Будапешті. Відео перше. У Будапешті на військовому вокзалі Матушич приніс капітанові Сагнеру телеграму, яку надіслав бідолашний командир бригади, відправлений до санаторію. Вона була не шифрована і мала такий самий зміст, як і попередня. Швидко приготувати обід і потім маршем на Сокаль. До цього ще було додано: обоз зарахувати до східної групи. Розвідка скасовується, тринадцятому маршовому батальйону збудувати міст через ріку Буг. Докладніше в газетах. Капітан Сагнер негайно вирушив до коменданта вокзалу. Комендант, невеличкий на зріст, товстенький офіцер, зустрів його привітно. «Ну і витворяє ж ваш бригадний генерал, хай йому грець», – промовив він, регочучи на все горло. «Але ми зобов'язані вручити вам цю нісенітницю, бо з дивізії ще не надійшло розпорядження стосовно генералових телеграм. Учора тут проїздив чотирнадцятий маршовий батальйон сімдесят п'ятого полку, і командир батальйону дістав телеграму видати його людям по шість крон як особливу нагороду за Перемишль. І водночас прийшов ще наказ, щоб кожний солдат відрахував з тих шести крон дві крони на воєнну позику. Згідно з точними відомостями, у вашого бригадного генерала параліч. Пане майоре, сказав капітан Сагнер комендантові військового вокзалу, згідно з полковим наказом і з маршрутом ми їдемо до Геделья. Тут команді належить одержати по сто п'ятдесят грамів сиру ементалер. На останній зупинці солдати мали дістати по сто п'ятдесят грамів угорської ковбаси, проте нічого не одержали. Мабуть, і тут нічого з цього не вийде, відповів майор, приємно, як і раніше всміхаючись. Про такий наказ для полків із Чехії мені нічого не відомо. А втім, це вже не моя справа. Зверніться до відділу постачання. Коли ми, пане майоре, від'їжджаємо? Попереду стоїть поїзд з важкою артилерією для Галичини. Ми його пустимо за годину, пане капітане. На третій колії стоїть санітарний поїзд. Він від'їздить за двадцять п'ять хвилин після артилерії. На дванадцятій колії поїзд із боєприпасами. Він вирушає за десять хвилин після санітарного.
А за двадцять хвилин після нього пустимо ваш поїзд. Безумовно, якщо не буде ніяких змін, додав він, знову посміхаючись, чим остаточно спротивів капітану Сагнеру. Пробачте, пане майоре, ви сказали, що не знаєте про жодний наказ щодо видачі ста п'ятдесяти грамів сиру Ементаль, Ементалер полкам із Чехії. Чи не можете ви мені цього пояснити? Це секретне розпорядження, відповів, усе ще посміхаючись, комендант військового вокзалу в Будапешті. Ну і сів же я маком, подумав капітан Сагнер, виходячи з приміщення комендатури. На якого біса я наказав надпоручикові Лукашеві зібрати всіх командирів і йти з ними та солдатами до відділу постачання по ці сто п'ятдесят грамів сиру Ементалер на душу. Тільки но командир одинадцятої роти надпоручик Лукаш, згідно з розпорядженням капітана Сагнера, зібрався наказати батальйону податися до складу по ті сто п'ятдесят грамів сиру Ементалер, як перед ним з'явився Швейк із нещасним Балоуном. Балоун увесь аж тремтів. Насмілюсь доповісти, пане надпоручику, як завжди чемно сказав Швейк. Справа, про яку йдеться, дуже важлива. Я б вас просив, пане надпоручику, залагодити цю справу десь на стороні, як висловився один мій приятель, приятель Шпатіна із Згоржа, коли був дружком на весіллі, і раптово в церкві йому закортіло. У чому, власне, річ, Швейку? Перепинив його надпоручик Лукаш, який вже скучив за Швейком, як і Швейк за ним. Відійдемо трохи далі. Балоун ішов позаду них і не переставав тремтіти. Цей велетень зовсім утратив душевну рівновагу і вимахував у безнадійному розпачі руками. Ну, то кажіть, Швейку, сказав надпоручик Лукаш, коли відійшли трохи вбік. Насмілюсь доповісти, пане оберлейтенанте, почав Швейк. Воно завжди краще признатися самому, бо шила в мішку не сховаєш. Ви, пане оберлейтенанте, дали певний наказ, аби Балоун, коли приїдемо до Будапешта, приніс вам отой паштет із печінки і булочку. Дістав ти такий наказ чи ні? Звернувся він до Балоуна. Балоун почав ще дужче вимахувати руками, немов боронився від ворога.
Цей наказ, сказав Швейк, на жаль, не міг бути виконаний, пане оберлейтенанте. Ваш паштет із печінки я зжер. Так, і зжер, повторив Швейк, тицнувши знавіснілого Балоуна. Бо я думав, що паштет із печінки може попсуватись. Мені кілька разів доводилося читати в газетах, як цілі родини отруювалися паштетом із печінки. Одного разу це сталося на Здеразі, вдруге в Бероуні, раз у таборі, потім у Младій Болеславі, а раз у Поршибрамі. Всі отруєні померли. Паштети з печінки – страшенна гидота. Балоун, тремтячи, відійшов убік, засунув пальця в горлянку і почав блювати. Що з вами, Балоуне? Блю, е, пане обер, е, оберлейтенанте, е, використовуючи перерви, простогнав нещасний Балоун. Це я її зжер, е, пожер, е, я, е, сам. З рота нещасного Балоуна вилітали клапті станіолевої обгортки паштету. Як бачите, пане оберлейтенанте, сказав Швейк, не розгубившись, кожний зжертий паштет вилізе наверх, як олія на воду. Я хотів узяти провину на себе, а він, бовдур, сам себе зрадив. Балоун взагалі непогана людина, але зжере все, що йому довірять. Я знав одного такого типа. Він працював кур'єром у банку. Йому довіряли тисячі. Один раз навіть, коли він одержував гроші в іншому банку, йому дали помилково на тисячу крон більше, і він тут же повернув їх. Але, боронь Боже, було доручити йому купити на п'ятнадцять крейцерів копченого ошийка, неодмінно по дорозі зжере. Такий вже був ненажера, що коли його службовці посилали по ліверні ковбаси, він їх дорогою розпорював кишеньковим ножем, а діри заліплював пластиром, який йому обходився для п'ятьох ліверних ковбасок дорожче, ніж коштувала б ціла ліверна ковбаска. Надпоручик Лукаш зітхнув і відійшов. Чи не зволите дати якісь накази, пане оберлейтенанте? Гукнув йому вслід Швейк, тим часом, як нещасний Балоун усе пхав собі пальця в горлянку.
Надпоручик Лукаш махнув рукою і попрямував до продовольчого складу. Йому спало на думку, що коли вже солдати поїдають печінкові паштети своїх офіцерів, то Австрія виграти війни не може. Тим часом Швейк перевів Балоуна на другий бік залізничної колії. Дорогою він потішав його, мовляв, вони разом подивляться на місто і принесуть звідти пану надпоручикові дебреценських сосисок. Швейкове уявлення про головне місто Угорського королівства цілком природно збігалося з уявленням саме про ці ковбасні вироби. «Та ми ж поїзд прогавимо», – заскиглив Балоун, оскільки він був так само ненажерливий, як і скупий. «Коли їдуть на фронт, – заявив Швейк, – то ніколи не спізнюються, бо кожний поїзд, що їде на фронт, спочатку добре подумає, чи варто привозити на кінцеву станцію лише половину людей. А врешті, я тебе добре розумію, Балоуне. Ти за крейцер залюбки гнав би через Карпати вошу на мотузці». Але вони не встигли нікуди піти, бо пролунала команда по вагонах. Солдати з окремих рот знову поверталися до своїх вагонів із порожніми руками. Замість ста п'ятдесяти грамів швейцарського сиру, який їм тут мали роздати, кожен дістав коробочку сірників й одну поштову листівку, видану комітетом у справі охорони солдатських могил Австрії. Відень, дев'ятнадцять, чотири, вулиця Канізія. Замість ста п'ятдесяти грамів швейцарського сиру кожен мав у руці зображення західно-галицького військового кладовища в Седльцях із пам'ятником нещасним воякам краєвої оборони. Його вирізьбив однорічник фельдфебель Шульц, який ухилявся від фронту. Біля штабного вагона панувало надзвичайне пожвавлення. Офіцери маршового батальйону обступили капітана Сагнера, який їм схвильовано щось розказував. Він саме повернувся від коменданта вокзалу, тримаючи в руці надзвичайно секретну, довжелезну справжню телеграму зі штабу бригади з інструкціями та вказівками, які, як поводитися в тій новій ситуації, в якій опинилися. В якій опинилась Австрія двадцять третього травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Бригадне командування сповіщало, що Італія оголосила Австро-Угорщині війну. Ще в Бруку на Лейті, в офіцерському клубі, дуже часто за обідами і вечерями говорилося на ситий шлунок про дивовижну поведінку Італії. Але взагалі ніхто не очікував, що здійсняться пророчі слова того ідіота кадета Біглера. Якось, за вечерею, він відсунув тарілку з макаронами і заявив: «Цього добра наїмся аж під брамою Верони». Капітан Сагнер, вивчивши інструкції, одержані з бригади, наказав сурмити тривогу. Коли зійшлися всі вояки маршового батальйону, їх вишикували в каре, і капітан Сагнер прочитав їм надзвичайно піднесеним тоном переданий телеграфом наказ по бригаді. Через безприкладну зраду і жадобу італійський король знехтував братерськими зобов'язаннями, хоч повинен був дотримуватись їх як союзник нашої монархії. У цій війні його обов'язком було стати пліч-опліч із нашими геройськими військами, але зрадливий італійський король від самого її початку грав роль замаскованого саботажника, поводився двозначно, причому таємно домовлявся з нашими ворогами. Ця зрада завершилась у ніч з двадцять другого на двадцять третє травня оголошенням війни нашої монархії. Наш головнокомандувач переконаний, наші мужні й славні війська нищівним ударом завдадуть гідну відсіч нікчемному ворогові. І зрадник переконається, як, розпочавши ганебну і зрадливу, зрадливу війну, він сам себе знищив. Ми непохитно віримо, що з Божою поміччю незабаром настане день, коли італійські рівнини знову побачать переможців з-під Санта-Лючії, Віченце, Новари, Кустоци. Ми хочемо перемогти, ми мусимо перемогти, і ми, безперечно, переможемо. Потім йшло звичайне трикратне слава, і батальйон, трохи збентежений, знову сів у поїзд. Замість ста п'ятдесяти грамів швейцарського сиру на голови солдатів звалилася війна з Італією.
У вагоні, де сиділи Швейк, фельдфебель Ванек, телефоніст Ходоунський, Балоун і кухар Юрайда, точилася цікава розмова про вступ Італії у війну. На Таборській вулиці в Празі був теж такий випадок, почав Швейк. Там жив один купець на прізвище Горжейший. А трохи далі від нього, навпроти, була крамниця купця Пошмоурного. А між ними обома мав свою крамницю дрібний крамар Гавласа. Так от, спало якось на думку купцеві Горжейшому об'єднатися з крамарем Гавласою проти купця Пошмоурного. І він почав з ним домовлятися, щоб об'єднати свої крамниці під одною фірмою Горжейший і Гавласа. Та крамар Гавласа е, пішов до купця Пошмоурного і каже, що Горжейший дає йому тисячу двісті за всю його крамницю з дрібним крамом і хоче, щоб він, Гавласа, разом із ним торгував. Але якщо він, Пошмоурний, дасть йому тисячу вісімсот, то він охоче ввійде з ним у спілку проти Горжейшого. Так і умовились. Гавласа як ще якийсь, Гавласа ще якийсь час крутився коло Горжейшого, вдаючи, нібито він найліпший його друг. А коли заходила мова про те, коли ж вони нарешті об'єднаються, відповідав: та це не за горами. Я тільки чекаю, коли повернуться з дач клієнти. А коли ці клієнти поприїздили, то й справді все було готове. Одного разу вранці Горжейший пішов відчиняти крамницю і бачить над крамницею свого конкурента е, велику вивіску з назвою фірми «Пошмоурний і Гавласа», написано величезними літерами. У нас, докинув пришелепуватий Балоун, теж був раз такий випадок. Я хотів купити у сусідньому селі ялівку, навіть уже вмовився, та ботіцький різник вихопив її в мене з-під носа. Отже, коли почалася нова світова війна, вів далі Швейк, коли в нас на одного ворога побільшало, коли знову утворився новий фронт, то, будь ласка, поводьтеся з боєприпасами ощадніше. Чим більше людей у родині, тим більше різок ламається, говорив, бувало, дідусь Хованець із Мотолі, що за невеличку плату від батьків шмагав сусідських дітей.
Я тільки боюся, висловив свої побоювання Балоун, тремтячи всім тілом, що через цю Італію нам зменшать порції. Фельдфебель Ванек замислився і серйозно сказав: все можливе, бо тепер наша перемога трохи відтягнеться. Тепер би нам здався новий Радецький, додав Швейк. Той добре знав ту місцевість, знав, де слабке місце італійців, і що треба штурмува... і що треба штурмувати та з котрого боку. Воно ж справа нелегка влізти кудись. Влізти кожен дурень зуміє, але вилізти звідтіля – оце справжнє військове вміння. Коли вже хтось кудись устрягне, то повинен знати, що навколо діється, щоб не втрапити в халепу, яка зветься катастрофою. Ось, наприклад, у нашому будинку, ще на старій квартирі, якось на горищі впіймали злодія. Але той гультяй, коли ліз туди, помітив, що муляри саме ремонтують задню ліфтову клітку. Так він вирвався з рук, проштрикнув двірничку і по рештуванню спустився вниз у клітку, але звідтіля вже не міг видряпатись. Отак і наш татуню Радецький. Він знав усі ходи та переходи в Італії, його ніхто не міг ухопити. В одній книжці від початку до кінця описано, як він чухрав з-під Санта-Лючії, та як він, оскільки італійці також дали дмухача, лише наступного дня з'ясував, що переміг, власне, він, бо італійців навіть у бінокль не було видно. Тоді він звернувся, повернувся і зайняв покинуту Санта-Лючію. Саме за це він і одержав звання, ферма, звання фер, фельдмаршала. А вже ж, чудова країна ця Італія, втрутився в розмову кухар Юрайда. Я був раз у Венеції і знаю, що італієць кожного називає свинею. Коли він розхвилюється, у нього кожен проклята свиня. І папа римський у нього свиня, і Мадонна Мія свиня, папа й свиня. Фельдфебель-рахівник Ванек, навпаки, дуже прихильно висловився про Італію. Він у Кралупах у своїй аптекарській крамниці виготовляв із гнилих цитрин сік, а найдешевші найгниліші цитрини він завжди купував у Італії. Треба вже тепер уже кінець постачанню цитрин з Італії до Кралуп. Нема сумніву, війна з Італією принесе різні несподіванки, бо Австрія схоче помститись.
Хе, це легко сказати помститись, усміхнувся Швейк. Хтось собі гадає, що помститься, а терпіти зрештою мусить той, кого така людина вибрала знаряддям своєї помсти. Знаряддям своєї помсти. Як я мешкав колись на Виноградах, то там жив на нижньому поверсі двірник, а в нього на квартирі був один дрібний службовець з якогось банку. Цей службовець завжди ходив до пивної на Крамерівській вулиці. Трапилось так, що він посварився там із одним паном, який мав на Виноградах лабораторію для аналізу сечі. Той пан загалом ні про що інше не думав і не говорив, він майже завжди носив при собі пляшечки з сечею і кожному пхав їх під ніс, аби кожен також дав свою сечу на перевірку. Від аналізу, мовляв, залежить щастя людини, його сім'ї. До того ж це дешево, якихось шість крон. Усі, хто ходив до пивниці, а також шинкар і його жінка, дали на аналіз сечу. Лише цей дрібний службовець тримався. Хоч пан завжди, коли той ішов до пісуару, ліз слідом за ним і завжди стурбовано говорив: «Не знаю, не знаю, пане Скорковський, але мені ваша сеча дуже не подобається. Помочіться у пляшечку, поки ще не пізно». Нарешті умовив його. Це коштувало дрібному службовцеві шість крон. Ох і набрид же йому той пан із цим аналізом. Та хіба тільки йому? Усім добре дошкулив, не виключаючи й шинкаря, якому, до речі, псував торгівлю, бо, віддаючи кожний аналіз, завжди додавав, що це дуже серйозний випадок у його практиці, що пити нічого не можна, крім води, палити не можна, одружуватися не можна, а їсти можна лише саму городину. Отже, той службовець, як і всі решта, дихав на нього важким духом і обрав знаряддям своєї помсти двірника, бо знав його як людину жорстоку. Ось одного разу він і каже панові, що робив аналізи, буцімто двірник уже досить тривалий час почувається не надто здоровим, і просить його, аби він узавтра о сьомій годині ранку прийшов до нього по сечу на аналіз. Той і поперся. Двірник ще спав, пан збудив його і звертається по-дружньому. «Моє шануваннячко, пане Малику, бажаю вам доброго ранку. Ось, пане пляшечка, будьте ласкаві, помочіться і заплатіть мені шість крон».
Хай Господь боронить, що тут почалось. Двірник вискочив у підштанках із ліжка та як ухопить того пана за горлянку, як гепне ним об шаху, об шафу, аж бідолаха застряг усередині. Двірник витяг його, вхопив батіг та в самих підштанках погнав його вниз вулицею Челаковського. А той біг і скавулив, немов собака, що йому на хвіст наступили. На Гавлічковій вулиці пан скочив до трамвая, а двірника злапав поліцай. Вже поліцаєві теж перепало. Та оскільки двірник був у самих підштанках і все в нього вилазило, то через таке прилюдне неподобство його кинули до арештантської тарадайки і відвезли до поліції. А він ще й дорогою ревів, як той тур. Я вам, халамидники, ще не таке покажу, як мені аналізуватимете сечу. Він просидів шість місяців за насильство над службовою особою і за образу поліції. А потім, ще після проголошення вироку, образив монарший дім. Можливо, нещасний сидить і досі. А тому я й кажу, коли хтось хоче комусь помститися, то це окашиться на зовсім невинній людині. Тим часом Балоун напружено про щось думав. А наприкінці з острахом запитав фельдфебеля Ванека. Пробачте, пане рахівник, так ви гадаєте, що через цю війну з Італією ми одержуватимемо менші порції? Це ясно, як божий день, відповів Ванек. Господи! Вигукнув Балоун, схилив голову на долоні і закляк у своєму куточку. Отак закінчились у цьому вагоні дебати про Італію.